Там, де внуки ховалися, возле кроваті стояли, от туди і попав град. Бачимо, що вони сюди, від Берислава і сюди, до нас йшли. Ну, ми думали, вони нас з Високопілля, наше Високопілля. Вони по трасі підуть далі ж. БТРами проїхали Високополя зразу і поїхали далі. Ну, ночі вони всі вернулися сюди, то що там не пройшли далі. 22 березня ми виїхали. А то, що 20 березня попав град у синову хату. 12 вони виїхали, а 2 часа дня град прямо в хату попав. Там, де внуки ховалися, возле кроваті стояли, от туди і попав град. Жінка сказала: так, бросаємо все і їдемо звідси. І тоді нас ще ночі цілу ніч накривали градами, оце летіло тако непонятно. Я думав, тут з Високопілля нічого не останеться. Тут такі взриви були, такі ми в підвалі сиділи, підвал весь ходив. Я думав, ні хати нема, нічого. І вилізли утром, а воно ще ж холодно. У підвалі 3 градуси тепла всього. Отако труситься весь. Вилізли, ні, хата ціла ще була. Як оця хата видержала, я не знаю. Як оце градами накривали. Та люстри падали, не видержували. Отак трясло всю хату. Ось сюди в підвал ховалися. Ну, ми як вже були вийшли, а прильот був сюди. І це завалило було все. І ми поїхали в Тернопіль, жінкин брат там. І повернулись ми 4-го ми заїхали в Кривий Ріг, а 5-го ми сюди приїхали, забрали машини, перелякалися тут, вже все згорівше було вже. Там все завалено було, підвал засипаний був, оце ж каміння камнями. Машини забрали, вони їх хотіли завести, ми на городі я їх поставив, хотіли завести, а не завели, бо я забрав ключі. А без ключів вони не могли завести, бо там чіпи. Так вони їх взяли з автоматів, постріляли отак очки. І все. Отут було все постріляно, все. Це ми двері поміняли. Поміняли двері. Отут було, це ми полатали. Тут було постріляно теж все. Осколка осколками, і тут автоматними чергами отакочки воно тако пройшлися. Та тут, якби я глянув, я зразу перелякав. Оце було постріляно теж. Вікон не було, ні одного вікна не було. Це вставляли. Ось номер прострелений, і ми і так і оставили.
Ми ото машини засипили, з Петровки сюди почали стріляти, бо орки в Петровки були ще тоді. Вони вийшли сюди, звідси їх погнали і в Петровки були. Почали сюди стріляти градами, та ми засипили бігом і потягли машини. Жінка неділю плакала, а я в больницю попав із серцем. Ще 20 днів в больниці лежав. Ну, а тоді приїхав, але вже спокоївся, думаю, що буде, то буде, колись відбудуємо. Та і все. Ми приїхали сюди вже десь через місяця два, да. До дочки в хату вже, там оборудували хату, кришу підлатали, вікна поміняли і все. А тут почав тихенько вигрібати. Тут перестінки були, вони теж впали, все попадало тут. Це все було обгоріло, все пооббивав тут усе. Все вигоріло, мебель, все погоріло. І тут ванна, все, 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 все згоріло. Це ванна була, все згоріло. Тут це була котельня. Теж, ось, бачиш, що з нею осталося. Орки стріляли, тренувалися, як стріляти, наче. Намічали воно щось, побили, чи з мілкашки, чи щось вони стріляли. Ну тут руські жили ж. То і ще тут все ціле ж було ж. Вони жили тут. Це ми армопоя зробили, зараз залили, щоб стінки не роз'їхалися. І все. Ці перестінки, тут були перестінки, вони попадали. Оце при ударі, коли сюди влетіло, вони попадали. Оце тут упав, і тут упав, і там упав, і вона й загорілася добавка. Займався торгівлею. Комбікормами, оце, бройлери. Все бросили, комбікорма бросили, все бросили. Ну, в общем, приїхав, склад пустий, ворот там якраз упав той снаряд возле ворот, ворота вирвало, ворота валялися аж у гаражі. Блін. Отако все перевернуте, все потрощене було. Тож повигрібав, ворота нові зварив. Селище зразу, як ми заїхали, це було не передати, яке воно було. Все побите, криш багато немає, по плечі бур'яни були. І таке воно було, як заїхали, вроді як не на своє село навіть таке.
Відбудовується дуже. Якщо такими темпами далі йти, то буде ого, яке Високопілля. Чого вони до нас прийшли? Ну, це таке, що те саме, що ось до сусіда я пішов і сказав, це моє. Ну як це так? Ну це таке, тепер не знаю, що робити. Що буде, то буде. Щоб швидше війна закінчилася. Це самий такий план. А потім ще. Кажу, не я, так ну, діти, не діти, внуки відбудують.